Не один великодній стіл, навіть різдвяний, не обходиться в українській родині без домашньої ковбаси. В народі її ще називають пальцем пханою. Пальцями нічого сьогодні пхати не будемо, для цього в нас є м'ясорубка Земер з насадкою для ковбаси. А випікати ми її будемо в мультиварці Револ. Отже, змащуємо чашу олією. І розміщуємо всередині нашу ковбасу. Встановлюємо режим тушкування і нажимаємо старт.
Одну годину ковбаса тушкувалася на програмі тушіння. Ось і зараз нам потрібно встановити на 10 хвилин жарку і обжарити з обох боків нашу ковбасу. Отже, вибираємо функцію жарка, зменшуємо час і нажимаємо старт. Обжарити потрібно з двох сторін, тому ми перевертаємо її в чаші і жаримо далі 10 хвилин.